Отже, обираємо елемент вставка, і нас цікавить об'єкт SmartArt. І ось, будь ласка, про той список, який ми говорили. Тобто ми можемо вибрати окремо якусь структуру із приведених усіх, а можемо конкретно те, що нас цікавить: списки, процеси, цикли, ієрархія, зв'язок, матриця, пірамідка і рисунок. Ну, давайте додамо якийсь елемент, попрацюємо з ним. Ну, давайте, хай буде перший. Пояснення, натискаю ОК, додається в нас елемент. Зверніть увагу, у нас одразу нас кинуло на конструктор. Вкладочка «Формат», конструктор. Можемо працювати. Якщо ми клацаємо в будь-якому місці, бачимо, що наш SmartArt – це окремий елемент. Клацаємо по ньому, з'являється панелька. Зрозуміло, по тексту. Ми можемо ввести якийсь текст, якісь елементи. Можемо безпосередньо використовувати як і оцей зліва нашу панельку, так і клацнувши безпосередньо фігурку два рази і вперед ми можемо ставити все, що нам потрібно. По зміненню розміру. Аналогічно, ми можемо змінити розмір одного елементу. Тобто, якщо нам структуровано, це потрібно, наприклад, його там виділити і так далі. Хоча, знову ж таки, вони зараз являються елементами одного рівня. Тобто, в них не рівень більший, не рівень менше. Тобто, зміна розміру – це не зміна його рівня в ієрархії. Далі, по конструктору. Дивіться, що в нас є. Всі елементи, які тут ми з вами розібрали, вони присутні. Тобто ми можемо, наприклад, додати фігурку. Бачимо, додається наша фігурка, стандартна, ми її можемо змінити розмір, ну і там ввести те, що нас цікавило. Можемо, зверніть увагу, тут є ще стрілочка. Перед і або після, тобто якщо нам треба по структурі. Але зверніть увагу, що тут не вставляється якась інша фігурка. Тобто, якщо у вас присутня фігура, конкретно там прямокутничок, працюється і додається саме ця фігура. Якщо змінити макет, бачите, змінити макет, то вони в нас переходять, міняються, тобто наші елементи, бачите, по макетах, трошки видозмінюються. Десь у нас там присутньо з малюнками, десь списки, десь стрілочки, десь якісь ще назви, бачите, сходинки і таке інше. Тобто це ми можемо вибрати з вами макетики. Кольори теж саме, бачите, кольорову гаму, яка нас цікавить, тобто яка нам буде зручнішою. Стиль самого нашого квадратику SmartArt, бачите, теж можемо вибирати. Тобто цей конструктор у нас, по суті, і робить наше форматування. Бачите, тривимірно можна навіть зробити. Ну, тобто, взагалі, дуже такі класні елементи. І окрема вкладочка «Формат», яка нам дозволяє попрацювати з стилем самої фігурки. Тобто, бачите, окремо кожну фігурку ми можемо відформатувати та зробити, ну, наприклад, там, своїм кольором або своїм якимось значенням. Можемо змінити фігурку, і тут вже в нас присутнє, бачите, ну, от, наприклад, давайте я заміню наш прямокутничок, скажімо, на сердечко. Бачите?
Давайте я конструктором єдине, що поверну наш звичайний списочок. Бачите, тобто в конструкторі ми, коли додаємо фігуру, ми додаємо стандартну фігуру, але в форматі ми саму фігуру можемо змінити на якийсь інший елемент, який нам потрібно. Ну і тут же можна, відповідно, повибирати ще додатково якийсь стиль. Все останнє працює як із вкладочкою формат для звичайної фігури, заливка тексту, контур тексту і так далі. Тобто це все ми можемо з вами вибирати. Плюс також розмір надписів, це в нас на вкладці «Головна», ми можемо працювати з надписами, тобто збільшувати, зменшувати, якимось чином накреслювати, вибрати інший колір, шрифт і так далі, в залежності від необхідності. Те, що нам потрібно. Ну а все останнє вже залежить від завдання.